Смерть є природним закінченням життя, але для тих, хто залишається, це завжди буде більш ніж сумна втрата. Смерть є великою таємницею, і ми не знаємо, що буде після неї, тому краще жити на повну потужністю, поки ми тут. Смерть не є кінцем життя, просто перехід до іншого світу. Смерть – це нормальний і природний процес життя. Це єдиний спосіб, яким ми можемо бути повністю живими. Смерть – це перетворення в іншу форму життя. Смерть не приходить з дотиком холодної руки. Вона – стан, коли більше немає ні життя, ні часу. Смерть – це той самий стан, як і наш стан перед народженням. Смерть – це відділення тіла від душі. Життя – це душа, яка пробуджує тіло. Ніхто не знає, що нас чекає після смерті. Тому живи кожен день, як останній. Життя – це забава, яка закінчується смертю. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.